Для того, щоб зробити подорож у минуле, тобто смакувати тою стравою, якою ви їли в дитинстві, потрібно приготувати самі прості рецепти. Якщо ви не знаєте ще, що я продаю червону ікру, чорну чи щуки, то пам'ятайте про це, я продаю це аквакультурний продукт, це дуже смачна ікра. Такої ікри ви ніде не куштували. Просто замовляєте у мене, пишете мені в особисті повідомлення. Для страви з дитинства нам потрібно всього в каструльку положити два інгредієнта, потім взяти на сковорідку, покласти цибульку, морквочку потерти. Дивіться, як дрібненько гарно вийшло. Це ми все в мисочку складаємо і несемо на сковорідку. Обжарюємо це до золотистого кольору. Ще пам'ятайте, що у мене є до продажу квіти, всі різноманітні квіти, які тільки є, які б ви тільки хотіли. Дивіться, наприклад, зараз я отримала гауру, це біленька і розовенька, по шістдесят п'ять гривень. А також ось в мене є геліхрізмум і плектрантус. Ось, бачите, такі. Це рослинки, які ростуть в кашпо. Готові до результату. І що ж у нас вийшло? Жарили зажарочку, дуже смачнючу, вкинули в нашу каструлечку. І що це вийшло? Пам'ятайте, що червону ікру замовляємо в мене, Солнишко Юлія, пишіть в особисті. А-ля-ля! Це наша гречечка, яка ж вона смачна, ви тільки подивіться. Ще кидаємо сюди листочка і починаємо їсти. Ам-ням-ням. О, гаряча. Вам бажаю всім успіху, натхнення, працюйте і не здавайтеся, не покладаючи рук. Працюйте, у вас все вийде. Я вірю в себе і вірю в вас. Я вас всіх обіймаю, ви у мене найкращі.